Спільне виробництво Челбурдівської загальноосвітньої школи перших-других ступенів, Костогризівської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів Олешківської міської ради та Щасливського закладу загальносередньої освіти перших-третіх ступенів Ювілейної сільської ради. За активної підтримки комунального закладу Олешківський краєзнавчий музей Олешківської міської ради представляє фільм «Освіта від минулого до сьогодення. Із перших вуст від очевидців одкровення». Серія 1. Освіта у післявоєнні роки.
Доброго дня! Тема сьогоднішнього уроку — це розвиток освіти в післявоєнні часи. Добре, давайте з вами пригадаємо, які ж у нас були наслідки для України в післявоєнний період. Хто може нам сказати? Давайте почнемо з вами з соціальних наслідків. Ксюша.
Відновлення та зруйновані, зведено нові школи переважно силами населення. Нестача вчителів.
Нестача вчителів, добре.
Дітям не стало де жити, і вони стали багато без батьків.
Без батьків, тобто фактично у нас була дитяча безпритульність, правильно?
Да.
Добре. Що ми можемо сказати за економічні наслідки?
Нехватка фінансів та робочої сили.
Добре, нестача коштів ще. Зруйновані підприємства, заводи, школи, фабрики. Добре. Ще.
Приєднання України до ООН.
Ну, це більш вже політично у нас, да, деякі? Добре. Отже, давайте з вами ці наслідки запишемо, да? Для себе ще раз нагадаю. Максим, не спи. Слухай уважно матеріал уроку.
Ідеологічної роботи з виховання в комуністично-атеїстичному дусі. Станом на 1950 підручників зошитів. А учні настільки зголодніли та обносилися, що часто не могли відвідувати школу. За такої скрути знайшли єдиний вихід: за кошти населення багатьох дітей забезпечили одягом та взуттям, а в школах нерідко годували дітей, чим не відрізнялися Від довоєнні. Школа перетворювалася.
От би побувати в тих часах, подивитися, побачити, як же ж це все відбувалося. Можливо б навіть би стрів свою бабусю або дідуся.
Ну, до війни я училася у Цюрупинському. Началися той і кажуть, війна на той. І от отож ми учили нас противогази, щоб ми надівали, як воно буде. О, а скільки то воно там пройшло, я не знаю. І вступили німці. О, по хатах тут вони жили по хатах усі. Ну, вони не було, щоб з дітей там здівалися чи що, не було того. Ну, а тоді ж перервалася школа той. І нам у 43-му году хату розбили, і ми евакуювалися на Поди. О, ну, туди, ну, той, це ж вже школа перервалася, ну, ми ж вже подростки були такі, і, ну, давайте в школу той. Ну, і пішли ми в перший клас, і я пішла у школу в перший клас на Поди, начали. О, ну, я ж училася вже, то я все знала. Ну, а що ж тут, ні зошитів не було, ні ті. Книжки, які були плохі, почеркали в той під лінійку. І ото так писали під лінійку. Кажуть, ну, раз я така грамотна, сідай у другий. Ну, і сіла я, ну, звісно, важко було. Третій і четвертий, оце я кончила. А тоді оце ж вже і 45-й год, батько помер, і все в мене кончилося, уся та школа. У четвертому класі була природознавство, історія, учитель був один. О, і його ще заміняла жінка, теж учительниця Анна Івановна, а він Ігнат. Ну, не було ні зошитів, ніде нічого. А в першому класі взагалі десь як посадовили, листочок дай учіть.
Із букваря. Поки дойдеш до той листочок, уже все знаєш. А що ж було те учить? Нема нічого. І так і проучилися. Промучилися, в общем. Ну, а все одно ж трошки запомнила. А батько як той, та поїхав, чи пішов, чи та пішов через Кучугури у Цюрупинськ та купив те, тетраді. Так я така була рада. Я не знала, то, як їх то. А він каже: "А тепер, щоб мені вивчила усю таблицю". Я кажу: "Ну, вивчу". Так я її вивчила той, і зараз знаю. А ручки було чорні та ті, перо, чи те, там уставиш і писали. Чорнильниці, такі ото, то я, і ну, носили такі торбочки, то, щоб не тебе, не розливали. А тоді вже стали наливні ручки. Вже розводили чорнило. Ну, зразу те, перший клас, тут чотири парти і тут чотири парти. Там перший клас, а тут другий. І з четвертого класу вже пішли у Костогризову учити. З одежею дуже було погано. З одіял шили там юбку там чи той, з палатків, оце таке. А оцінка була погано, добре і дуже погано. Журналів не було. У зошитами він те, писали. Хто хорошо учився, похвальна грамота Ленін і Сталін. Ну, вже як четвертий клас, це була історія, природознавство, руська читанка і русский язик, і український. А вже діти ходили, так вообще піші в Костогризову. У школі нас ніхто не кормив. Як пішли, то і прийшли додому голодні, ніде нічого. І взагалі таки на подах не було ніяких ні ларків, нігде нічого.
То вже як у Костогризу, то там і ларочок, там і пішли вже лучше. А на Подах взагалі не було ніде нічого. Звісно, 6 днів, тільки виходний неділя. А ходили кожен день у школу. Ну, як тільки хто балується, учитель наказання в куток поставив. Це таке було. На останнє я хочу вам заспівати пісню. О, де солнце закатилось за темные леса, где мелкие пташки пели на разные голоса, где мелкие пташки пели на разные голоса, под деревом ветвистым стояла там изба. Под деревом ветвистым стояла там изба, а в той глухой избушке там вдовушка жила. Однажды два героя просились ночевать. Любимая хозяюшка, пусти нас переспать. Я в поле работала, домой поздно пришла. Я печки ж не топила, гостей я не ждала. Не надо нам, хозяюшка, ни печки, ничего. Мы завтра на рассвете опять в поход пойдем. Один герой заходит, садится он за стол. Другой герой заходит, заводит разговор. Скажи, скажи, хозяюшка, с каких ты пор вдова? А в 41-м годе случилась война. А в 41-м годе случилась война. Я мужа выряжала, сыночка отдала. Узнай, узнай, хозяюшка, ты мужа своего. Прижми, прижми серденько, ты сына родного. Я мужа не узнала, он стал совсем седой. А сына не узнала, он стал дважды герой.
На наступний урок по цим темам у нас буде контрольна робота.
И вот который год встречают этажи. И если есть где-то роднее, лучше покажи. Воспоминаниями дорога нам школа. Это место, где навсегда осталась молодость. И вот который год встречают этажи. И если есть где-то роднее, лучше покажи. Воспоминаниями дорога нам школа. Это место, где навсегда осталась молодость.
Учителька Демидова Яна, вчитель Менделенко Вадим, директор школи Бовтрюк Олександр, батько дівчинки Фельдман Євгеній, учні післявоєнних часів Брода Тимофій, Горшкова Діана, Захарцева Вероніка, Пулінець Артем, Струсинська Аліна, Якобінчук Тетяна, Демидова Вероніка, Савчук Крістіна, Стебловський Олександр, Дудченко Дмитро. Сучасні учні: Дідич Ксенія, Мартинюк Микита, Терещенко Максим, Бахур Максим, Беньковська Марія, Бочкарьов Максим, Дужак Оксана, Ковальов Кирило, Литвинова Вікторія, Матушкін Павло, Прийменко Андрій, Прийменко Владислава, Супрун Данило, Чуча Вікторія. В епізодах Данильченко Тетяна, Довгановська Софія, Покотило Марія, Сінченко Марія, Саніна Анастасія, Гусь Єлизавета, Коваль Валерія, Коняхіна Анастасія, Городнійчук Олександр, Панчук Андрій, Чумаченко Анна, Бармян Сергій, Князь Анастасія, Павлюк Руслан, Саніна Надія, Стасишин Владислав, Шустов Артем.